Допомога понад сотні пораненим бійцям АТО, адресна допомога сім'ям загиблих, юридична підтримка – це лише частинка роботи, яку за рік вдалося виконати громадській ініціативі «Поранені SOS». Торік в Івано-Франківську різні люди об'єдналися в організацію, щоби допомагати тим, хто постраждав, захищаючи Україну. Відтоді логотип великих літер SOS із символічною кардіограмою посередині на синьо-жовтому тлі став впізнаваним для багатьох. А для постраждалих організація подекуди стала єдиною надією на допомогу.
Основний принцип діяльності цієї ініціативи – це те, що ця ініціатива повинна була стати комунікатором між пораненими бійцями і людьми, які готові їм допомагати, без створення жодних благодійних фондів і залучення коштів на ці рахунки. Спочатку це було досить важко, оскільки багато людей не розуміли цього.
Наразі громадська ініціатива «Поранені SOS» налічує близько півсотні небайдужих людей. Серед них журналісти, митці, медики, юристи. Всі вони працюють над тим, щоб комплексно допомагати пораненим бійцям та їхнім сім'ям.
Основними нашими, скажімо, зараз благодійниками є наші земляки, які живуть за кордоном, це і діаспора. Основною такою платформою, де ми завжди залучаємо допомогу адресно для бійців, це є Євромайдан, де здійснюється аукціон нашою землячкою з Івано-Франківська Галиною Карпенською.
Проблеми бувають і різні, від того, що навіть рідні не знають, як там піти в банк і відкрити карточку, щоб якось мінімально почати збирати кошти, і до того, що потрібно знайти 2-3 лікаря для консультації і організувати транспорт або домовитися з лікарями, щоб хтось прийшов.
Наразі активісти ініціативи «Поранені SOS» планують створити загальну картотеку всіх поранених бійців із Прикарпаття. Наразі ця кількість сягає тисячі осіб. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.